Вітаю вас, мої неванильні котики. Ви на каналі сексолога NE VANIL. Мене звуть Вікторія Білан. Якщо ви самі зраджували або вам зраджували, це відео саме для вас. Можливо, у вас є такі знайомі, які зустрічаються з коханками або з коханцями. Можливо, ви пережили таку трикутну драму почуттів. Сьогодні я вам розкажу про комплекс, який керує чоловіком, і чоловік живе на три світи, тобто в трикутнику, про комплекс Мадонни-блудниці. Ми також поговоримо про комплекс лицаря-розпусника, коли дівчина або жінка зраджує чоловікові. Чому це відбувається, звідки ці комплекси беруться, на прикладах буде дуже цікаво. Отже, поїхали. Комплекс Мадонни-блудниці. Що це таке? Коли у чоловіка є таке розщеплення, що одна жінка – це свята, мати моїх дітей, вона куховарить вдома, вона для мого побуту така комфортна, зручна, часто вони одружені, разом виховують дітей, а друга жінка така жінка-свято, моя коханка, з якою можна втілювати свої сміливі сексуальні фантазії, отже, вона блудниця. І у чоловіка таке відбувається в голові розщеплення, що одна жінка свята мати, дуже часто відбувається після пологів таке, що у чоловіка зникає сексуальний інтерес, а він знаходить на стороні іншу жінку, коханка, і вона страждає. От страждають всі втрьох. Чому так відбувається? Тому що вони ходять по колу. Зазвичай жінка одна про одну знають і живуть от таким тройнічком, от такою сім'єю. Да? Мені розказували, що коханка навіть замовляла суші на день народження чоловікові і відправляла до дружини в будинок. І дружина здогадувалась, хто це подарив їй суші. І так далі, і так далі. Тобто таких історій дуже багато. Одна моя знайома сказала, ну що ж, я буду чекати, поки в нього засохне. Але нещасливі всі в цьому трикутнику. Чому? Тому що коханка сподівається, що він полишить свою дружину, буде з нею. Чоловік не хоче втратити свій комфорт, бо так комфортно, свій статус. Також дуже часто чоловіки роблять це, коли в них занижена самооцінка, коли він хоче маніпулювати, керувати обома жінками. І жінка страждає, тому що вона не отримує того кайфового драйву, сексуального запалу в сім'ї. І отак вони ходять втрьох, і буває, ця історія продовжується роками. За статистикою, дуже рідко чоловік уходить від дружини, дівчата, так що майте на увазі. Що я тут раджу? Задати собі питання, чи готові ви це відчувати до своєї старості? Тобто, якщо чоловіка це влаштовує, він може так жити, да, на два фронти, а то буває і на три фронти, як то кажуть. А жінка, чи готова ви таке терпіти до старості? І коханка, чи готова ви таке терпіти до старості? Тобто на планеті Земля 8 мільярдів людей, із них там вирахуйте математично, скільки вільних чоловіків.
Нащо вам от саме цей чоловік, за якого ви вчепилися, з яким ви страждаєте, по суті? Да? Спочатку все починається дуже романтично, красиво, букети, ресторани, все, можливо, якась матеріальна підтримка, моральна підтримка. А потім все сходиться до того, що ви сидите на свята сама, це я про коханок зараз розказую, що ви чекаєте на нього, поки він із родиною. Так само жінка, яка живе в родині, діти потім виростуть, улетять з гнізда пташенята, і що ви будете робити на старості? От задайте собі таке питання. По-друге, чому виникають ці комплекси? Чому комплекс виникає у чоловіка, у жінки і у коханки? Тому що в цій ситуації всі три персонажі грають такі ролі. У чоловіка дуже часто буває занижена самооцінка і хибне уявлення про роль жінки. Тобто мама, можливо, була такою домогосподаркою, яка була іконою, да? І мама, можливо, навіть і зраджувала, були і такі кейси, яка уходила від чоловіка. І от хлопчик, коли це відчував, от з'явились в нього такі комплекси. Але ми можемо фантазувати дуже довго, я все-таки люблю, коли це щось конкретне, предметне. Тому це часто індивідуальна історія, але вона дуже не випадково, вона виникає саме в дитинстві, коли хлопчик ріс і в нього склалися такі уявлення, несвідомі, це не спеціально він іде, одружується і думає, от зараз я заведу коханку, потім другу, десяту, от у моїх друзів. Тобто тут такий цілий комплекс факторів. Друге, чому жінка це терпить? Тому що страшно, страшно залишитись самі з дітьми, да? Або суспільний бізнес, або спільні друзі, знайомі. І все це вона собі думає, ну як це я полишу, да? Як я розкажу знайомим, друзям, сім'ї, що ми розлучаємось. Да? Дружина боїться втратити також статус одруженої, тому що дуже часто саме суспільство покладає провину на жінку, на дружину, що не утримала чоловіка, щось не така була в ліжку. В моєму досвіді, в моєму experience і були такі випадки, коли приходила пара, і їм казали при розлученні, що провина на жінці. Він гуляє, значить провина на жінці, тому що вона була недостатньо сексуальна. Хочеться спитати, ну що це за перекладання відповідальності? Це, по-перше, неправильно, тому що жінка з вами жила, вона вас знає, ви з нею будували стосунки. Якщо ви вступили в ці стосунки, значить ви її обрали, ви її любили. Значить, треба вам попрацювати над собою, над стосунками, а не тікати кудись у зради. Були такі кейси в мене, коли в чоловіка проблема була еректильна дисфункція, жінка була красива, і на роботу ходила, і діти, а в нього проблема. От він не хотів її визнавати, і тому шукав дофамін, щоб ерекція з'явилась від того, що він буде з іншою дівчиною, з молодою, можливо, вона там колінця йому погладила десь в машині і так далі. І виникла сварка, виник конфлікт. Жінка подумала, що з нею щось не так, тому що у нас суспільство тисне, внушало їй, да, навіювало, що з тобою не так. Ще й вони прийшли до адвоката розлучатися, і там їм дали псевдопсихологиню, яка сказала, що проблема дійсно в жінці, що вона недостатньо сексуальна, щоб збуджувати чоловіка.
Коли вони прийшли до мене, я була, звичайно, в шоці, тому що психологи такого наговорили, такого нарадили. Один сказав, треба лягти під червоне одіяло, щоб під ковдрою помиритися, якісь такі совєтські установки, а друга сказала, що проблема в жінці. І в самому цьому несправедливість, що дуже часто звинувачують жінку, що з нею щось не так. Дорогі мої дівчата, з вами все так. Задайте собі питання, скільки ви років ще готові це терпіти. Готові ви терпіти 10-15 років заради там дітей, стабільності, як ви кажете. У мене були такі випадки, коли жінка навіть з трьома дітьми уходила від нарциса, тому що він її ображав і ще й зраджував. Отже, подумайте, і чи готові ви в старості жити з цією людиною, яка вас зраджує? Коханка також живе в такому роздраї, тому що вона спочатку починається все цікаво романтично, сексуальні експерименти, подарунки, романтика, а потім все закінчується не дуже романтично, коли вона його сидить, чекає на свята, на якісь події, і вона не може з ним бути повністю, тому що вона вимушена його ділити з іншою жінкою. Тобто виникає такий трикутник і конкуренція. І дуже часто саме це показує, що жінка і дружина, і жінка, яка коханка, вони звикли жити в конкуренції. Чому це так відбувається? Одна із причин, коли батьки були холодними, наприклад, холодна мати в цієї дівчинки, і вона любила, наприклад, брата або сестру більше. Тобто така була конкуренція вдома. І у коханки, і у жінки. Тобто може бути різні тут ситуації, але основне, що коли дитинство цієї дівчинки або був відсутній батько, якого не було, і до якого дівчинка хотіла все життя якось доторкнутися, відчути цю батьківську любов, а вона не відчула. Дуже часто, якщо з мого досвіду, я скажу, що коханки – це молоді дівчата, які молодші за своїх коханців. Тобто зазвичай це такий образ батька. Потім вони стають старшими, або розходяться, або розуміють, що життя проходить, ну, пройшло багато років, а він все не одружується. Отже, тут постає питання, чи вирішили ви свої комплекси з цією батьківською фігурою? Да, це для коханки. Те саме з дружиною. Чи готові ви миритися з цим, що це буде роками тягнутися, не буде шаленого кохання, не буде такого сексу, але от ви здогадуєтеся або знаєте, що в нього є коханка. І зараз це не про сімейні цінності, це про вашу гідність, про вашу самооцінку, про вашу самоповагу. Отже, треба розбиратися індивідуально, які були установки, комплекси в цього конкретного чоловіка, чому у нього таке розщеплення в голові, що тут свята жінка Мадонна, да, свята християнство, християнство нам принесло цей образ, а тут блудниця, тобто коханка, яка може з ним витворяти всякі штуки в сексі, да, і бути романтичною такою іконою. І Питання до жінки, чому вона все це терпить, і питання до коханки. Чому її приваблюють саме такі чоловіки? Чому саме чоловіки з родини або в яких є стосунки приваблюють цю жінку? Чому відбувається ця конкуренція? Зазвичай це відбувається несвідомо. Тобто ніхто не думає, що зараз я піду, знайду чоловіка, і він там виявиться невільним. І буває, дивишся, що дівчина дійсно красива, дуже чемна, дуже така старанна, така умниця, розумниця, відмінниця, і знаходиться з якимсь чоловіком, який сімейний. Да? І задаєш себе питання, чому вона не хоче створити сім'ю? А вона хоче створити сім'ю. От просто от такі комплекси. Тому я вас закликаю розбиратися з цим індивідуально. Я скажу, що у жінок також буває такий комплекс розщеплення лицаря і розпусника. Лицар – це чоловік, який часто хлопці потрапляють у френд-зону, ті, які подобаються, які дарують подарунки, які щось влаштовують, ремонтують і бігають навколо, або, можливо, це і ваш чоловік. А розпусник – це чоловік мачо. Да? Є такий типаж мачо, я можу зняти окремо про це відео, чому він цей виникає комплекс мачо. Цей розпусник, він приходить і бере, як то кажуть. Якщо ви дивитесь «Холостяка», я його не дивлюсь, але так краєм уха чула і краєм ока бачила, і інші блогери обговорювали про Тараса Цимбалюка. От це типовий такий образ розпусника. Ще можна взяти із розпусників на сцені, наприклад, Віталій Козловський також. Ну, він дуже гарно виглядає зараз, і зараз він сімейний, але от, тобто людина може на сцені транслювати цей образ розпусника мачо, а на ділі бути сімейним. Тобто то, що ми бачимо на екрані, це не завжди збігається з реальною картинкою. Це так я вам навела приклади, щоб ви розуміли. Про лицаря-розпусника, коли жінка зраджує, і дуже часто чоловіки потрапляють в френд-зону, становляться лицарями, шукають музу, а інший чоловік-розпусник, з яким вона любить бавитись і розважатись, і зраджує, це вже інша тема, інший комплекс. Отже, пишіть свої історії, коментарі, давайте піднімати цю тему суспільно болючу, тому що досі в Україні, як я бачу, звинувачують дуже багато жінку саме за те, що чоловік зраджує, що з нею щось не так. Запам'ятайте, мої любі дівчата і хлопці, провина завжди лежить на зраднику, нема виправдань. Так само, як нема виправдань фізичному сексуальному насильству, провина лежить завжди на насильнику, не на жертві. Так само провина лежить на людині, та, яка прийняла рішення зрадити. Тобто спочатку в голові виникає рішення. А якщо кажуть, оце природа чоловіка, ну тоді ви не поважаєте чоловіків, що думаєте, що вони якісь там обізяни, які не здатні мислити, і ось вони тільки керуються якимись там сексуальними інстинктами.
і не можуть саме обирати своє життя, свою партнерку і що їм робити. Тобто в цьому випадку, коли люди кажуть, чоловіки дуже часто виправдовують якоюсь фізіологічною потребою, якимись інстинктами, сексуальністю, що там наділа юбку, то значить, ви саме себе знецінюєте, тому що ви вважаєте, що ваш інтелект дуже низький, що у вас недорозвинені лобні долі, які керують поведінкою, да, і ви не можете себе контролювати. Людина, яка не може контролювати себе, вона зазвичай опиняється в тюрмі. А все інше – це ваші просто стереотипи, нав'язані суспільством, тому що так у нас було патріархальне суспільство, якому говорилось, що жінка має бути те і се, а от чоловік може робити все, що завгодно. І це неправильно. Це принижуєте ви і себе, і свою дружину. Отже, підписуйтесь на канал, будемо з вами досліджувати. Сподіваюсь, що я дуже тішуся, що молоде покоління, воно вже так не розмірковує, вже так не вважає і не засуджує жінок. І дівчата-хлопці молоді ходять зараз на психотерапію, до психологів, розбираються, це покоління нульових. Отже, працюємо над собою, дивимось на нашу прогресивну молодь, і буде в нас все добре.